Друзі, всім привіт! Альфа-Банк Україна зараз проводить досить непогану акцію. Наголошую, що Альфа-Банк Україна – це не російський Альфа-Банк, це окрема юридична особа, і на початку війни він порвав всі зв'язки з Росією. Отже, можна брати участь. За умовами акції, кожен, кому більше шістнадцяти років і хто ніколи не був клієнтом Альфа-Банку, може оформити собі віртуальну картку та отримати на неї сто гривень. Що мені сподобалось, це те, що сто гривень приходять реальними грошима, які ви можете відразу ж зняти, а не якимись там бонусами чи кешбеком. Отже, показую, як відкрити віртуальну картку. Переходимо за посиланням під відео, скачуємо додаток, відкриваємо, вводимо номер телефону та дату народження. Жмемо «Продовжити», вводимо код підтвердження, який прийде вам в смс-повідомлення. Жмемо «Оформити White». Інколи буває, що вискакують якісь помилки. Якщо це сталося, можете перезавантажити додаток або просто спробувати ще раз, і все проходить як треба. Далі жмемо галочку і перейти в дію. Підписуємо документ, вводимо ваш код, ставимо галочку та надіслати через дію. Жмемо продовжити, відкрити. Тепер робимо селфі і жмемо готово. Тепер вводимо дані про себе, про адресу проживання, про роботу та про дохід. Якщо вказати дані про роботу, що ви студент, то не потрібно буде вказувати додаткові дані про компанію та інші. Йдемо далі. Жмемо галочку, продовжити, малюємо свій підпис, продовжити, створюємо пін-код, повторюємо пін-код. Далі жмемо продовжити, продовжити, перетягуємо червоний кружечок на зелений, жмемо готово. Далі жмемо активувати та встановити пін, придумуємо пін-код, підтверджуємо кодом з смс-повідомлень та жмемо встановити. Ось і все, умови виконані, тепер ждемо, коли зарахується бонус. Мені він зарахувався практично миттєво, але може бути затримка декілька днів. Коли вам прийде бонус, просто перетягуєте цей червоний кружечок на зелений, автоматично підтягнеться ваш номер телефону і поповнюєте свій рахунок на сто гривень. Так ви не заплатите жодної комісії за зняття цих ста гривень. Звичайно ж, ви можете переказати їх на якусь іншу картку або зняти їх, але тоді ви заплатите деяку комісію. Тож раджу переводити саме собі на мобільний. Після того, як ви вивели гроші, пишете в чат, щоб вашу картку закрили, або власноруч відключаєте смс-повідомлення, за які ви платите двадцять п'ять гривень в місяць. Нажимаємо сюди, після цього гортаємо вниз, жмемо на картку, знову на картку, обираємо смс-повідомлення, тут переключаємо з смс-повідомлень на пуш-сповіщення. Все, готово, тепер обслуговування картки буде для вас безкоштовне.
Тепер можете перейти в профіль та скопіювати своє реферальне посилання. Але воно зараз доступне лише на андроїдах, на айфонах його немає. Ділитесь цим посиланням зі своїми друзями, скидуєте цю відеоінструкцію і за кожного друга, який виконає такі прості дії, ви отримуєте також по сто гривень. Якщо вас цікавить заробіток в інтернеті, підписуйтесь на цей канал, а також переходьте в мій телеграм, там ще більше схем для заробітку. А всі реферальні, які я отримую з цієї схеми, я розіграю серед вас. Отже, підписуйтесь. Всім гарного дня та хорошого заробітку.